Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з 27 листопада по 3 грудня. Загальний фон даного періоду, сильна сторона, слабка, позитив, негатив, підсумок і порада. Загальний фон. Стоїте перед вибором. Страх, нерозуміння, яким шляхом рухатись для того, щоб здійснити те, що ви бажаєте. Є фактори, які тримають вас в оцепенінні для того, щоб здійснити, для того, щоб реалізувати, досягнути того, чого ви прагнете, ви повинні зробити вибір, яким шляхом вам рухатись або яку пропозицію прийняти, або що поставить в пріоритет на даний момент. Тому розгублені, немає ясності на даний період, або будуть відбуватись саме ті події, які не дадуть вам можливості і ясного розуміння, який вибір зробити, яким шляхом рухатись для того, щоб досягнути бажаного. Сильна сторона. Незважаючи на те, що, можливо, ви почали новий проєкт, можливо, ви пішли зовсім в іншому напрямку, можливо, ви в свій час змінили сферу діяльності, розставили пріоритети зовсім по-іншому. Але все одно в ті терміни або те, чого ви бажали досягнути до даного моменту, до даного періоду, ви не отримали. Була боротьба, було протистояння, зради, лицемірство, людей, які знаходились в вашому оточенні, які не давали вам рухатись, досягати і створювали події ситуації за вашою спиною, це негатив в ваш бік. А ви все одно рухаєтесь, власне, до того, щоб побудувати фундамент, або укріпити позиції, або досягнути стабільності в своєму житті.
Слабка, не будете балансувати між бачу, не бачу. Ну, потрібно проявляти мудрість. Слухайте інтуїцію, і ви зрозумієте, яким шляхом вам рухатись і що вам робити. Можливо, дуже багато справ. Даний період потребує від вас включення, а ви в даному періоді не з розумінням поставитесь до ситуації з бажанням прояснити, а неясність. Ви маєте мудрість для того, щоб здобути бачення, те, яким шляхом рухатись. Але ви не будете все одно визначатись. Слабка сторона в тому, що чітко для себе не проясните, не зрозумієте, хоча є досвід, є мудрість, є знання. Позитив. Позитив в тому, що в даний період ви все ж таки для себе визначите те, яким путем ви будете рухатись для того, щоб реалізувати плани і здійснити мрії. Якщо хтось бажає переїхати або поїздка, то ви все ж таки поїдете. Ви визначите для себе, ви приймете чітке рішення. Ви не будете більше балансувати. В цей період саме ситуація буде складатися так. Негатив. Замість того, що потрібно активно діяти, ви все будете вибирати. Або праздність, стосунки, взаємодії, спілкування. Це все добре. Але це рутина. Рутина, з якої ви повинні виходити. Ви повинні робити вибір серцем. Що вам робити, як вам діяти, в якому напрямку рухатись. Негатив в тому, що якщо позитив ви маєте шанс на визначення, то негатив в тому, що ви залишитесь саме в тій зоні комфорту, в якій ви знаходилися. Ви досягли певної стабільності в своєму житті. Щось змінювати, знову потрібна енергія, сила, проявлятися, діяти, рухатись. І хтось із вас не забажає цього робити. І підсумок даного тижня. Присутність місяця все одно залишається. Але я вам скажу, що картина саме в тому, що ви емоційно реагуєте. Ви будете працювати, ви не будете стояти на місці. Але емоційно реагуєте на те, що відбувається навколо вас, або те, що ви все ж таки не визначитеся. Хтось із вас не визначиться. Давайте так, не всі. А хтось все ж таки визначиться і буде наповнюватись відчуттям задоволення того, що почав працювати, щоб досягнути бажаного. Є відсоток тих, які все ж таки залишаться як на початок, так і на кінець періоду. Страх, неясність.
Невизначеність. Потрібно рухатись, незважаючи на обставини, на ситуацію, на той негатив, який за вашою спиною, чи в вашому оточенні, чи в вашому житті безпосередньо. Але рухайтеся. Відсікайте, проясняйте і досягайте, отримайте інформацію. І ви здобудете, ви наповнитесь саме результатом. Або відчуттям того, що ви подолали важкий період, коли потрібно вийти з зони комфорту і активно діяти. Ви зробити вибір серцем безпосередньо натяк іде. Задіюйте досвід і мудрість. Немає сенсу боятися, що ви не досягнете того, чого бажаєте. Родинного благополуччя, щастя, кохання в стосунках, взаємності, що ви не зможете зібратися родиною і наповнюватися саме результатами, що в свій час, пропрацювавши, подолавши важкі періоди в вашому житті, ви досягли саме того результату, якого прагнули досягнути для себе, своїх рідних і близьких, для своєї родини. Завдяки досвіду, мудрості, допомозі вищих сил, які вели, які допомагали, які направляли, які захищали, які давали знання, давали розуміння, що повинні робити. Тому порада: ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані. Ви не повинні самі себе сажати в темницю і не давати собі, власне, страхами, які присутні як на початок періоду, так і в процесі всього періоду, що ви не здобудете, що ви не досягнете, що ви не зможете. Тому що приходиться балансувати, тому що є конкуренція, є зрадники, є ті, які не бажають, щоб ви досягнули, не бажають, що ви для себе побудували той фундамент, якого прагнете. Не знаходитись в зоні комфорту, а здобути результат своєї праці. Ну, вибір за вами. У вас є ресурси, у вас є все для того, щоб подолати. Вибір за вами. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.